Добрий день, шановні любителі живого звуку. Сьогодні я передаю привіт Оксані у місто Рівне. І ми з вами будемо слухати пісню Міреї Мат'є Мені треба жити п'ята пісня на цій платівці. Головка звукознімача п'єзелектрична, Ось ця. ГЗП-301С з корундовою голочкою. Вставляємо тонар. Піднімаємо мікроліфт. Включаємо обертання і підводимо на початок цієї пісні. Десь, мабуть, так. Постараюсь попасти. І тихенько, тихенько пускаю бережу голочко, я це повторюю, щоб ви берегли голочки Je Гарно моменти, що тума схід, та je l'aime. Son lit serait plus que mourir, puisqu'à lui tout enchaîne.

thank Бажаю всім гарного настрою на все добре і до побачення.